Вітаю вас на уроці. В чому успіх блогера з нуля у дві тисячі двадцять четвертому році і топ фішок, які допоможуть вам в залученні нової аудиторії і просуванні. А я, як ніхто, розумію, що набирати нову аудиторію буває складно, але чисто до тих пір, поки ти не знайдеш свою систему і робочі інструменти. І давайте зараз поговоримо про те, що насправді буде впливати на те, чи будуть приходити до вас саме ваші люди, ваші потенційні клієнти, і щоб ви швидко окуповували свою рекламу. Перше, що важливо, це бути собою. Да? Тобто вам в блозі не варто грати чиюсь роль і не варто показувати успішний успіх. Тут дуже важливо бути таким, який ви є в житті, ділитися своїми думками, цінностями, провалами і бути близьким до вашої аудиторії. Це має бути в різних таких етапах контенту, і в рілсах, і в сторізах, особливо в сторізах, де нам треба транслювати своє життя і свої думки. Наступний інструмент – це таргет і автоворонки на рілси. Як це працює? За допомогою цього інструменту я вирісла зі ста тисяч одразу до півмільйону, а далі до вісімсот тисяч. Тобто один інструмент повпливав, по суті, на це. Як я це робила? Ваші рілси мають бути продумані. Що значить продумані? Це значить, що заголовок чітко потрапляє в потреби вашого клієнта. Не просто для усіх, да, а чітко для людини, яку ви хочете залучити. Вам треба дуже добре знати потреби цієї людини і цього клієнта, і що він хоче вирішити за допомогою вас. Потім ви формуєте заголовок, пишете основну частину, даєте якусь користь і далі робите заклик до дій і перехід у воронку. Тобто на наступний етап, коли людина вже розуміє, що да, мені цікаво твоя манера, мені цікаві твої думки, я хочу дізнатись більше, і ви ж одразу в Reels скажете, як зрозуміти більше, да, на цю тему, що почитати, що подивитись, як повзаємодіяти з вами ще. Да, тобто такий момент. І тут на допомогу приходять автоворонки, тому що ви ж не можете всім підписникам розсилати все вручну. Тому треба підключити конкретні автоворонки, які будуть видавати людям щось корисне і переводити на це наступний етап. А далі надсилати або анкету предзапису, або ваш телеграм-канал, де ви вже зможете продавати свої продукти. І тут дуже важливо. До мене часто пишуть клієнти з таких автоворонок, з такої реклами, да, на ці рілси, які вже готові купити. Чому так відбувається? Вам не треба чекати два-три місяці, поки людина догріється у ваших сторіс. Чому? Тому що ця людина, вона вже шукала вас, вона вже шукала саме такого експерта, як ви, і тут реклама видає людині твій рілс. І вона просто переходить, вона вже готова купувати, бо ти їй зайшов, ти їй сподобався, все, вона готова. Одразу можна закривати на продаж. Тут дуже важливі навички закриття продажів в переписці, через зідзвони. І третій момент, на який я дуже хотіла звернути увагу, це те, що ті, хто не купив одразу, з ними дуже важливо підтримувати далі конект і відноситись до підписників, особливо до нових, не як до гаманця з грошами, а як до людей, з якими треба будувати відносини, питати, як в них справи, що їх турбує, ділитися тим, що турбує вас. Тобто вже таку, знаєте, більш дружню атмосферу підтримувати і викликати довіру. Тоді, навіть якщо ви там через місяць, через два будете запускати якийсь інфопродукт, то ця аудиторія, вона буде максимально лояльна до вас, і вона зможе вже довіряти тим продуктам, які ви будете Створювати далі. Це допоможе вам просуватися успішно і будувати відносини з підписниками та відносини такі в довгосрок, щоб і зараз у вас були клієнти, і на майбутнє аудиторія була до вас лояльна. Тобто зробимо висновок: бути з собою в блозі, використовувати інструменти Reels, автоворонки, Target і ділитися своїми цінностями та будувати взаємодію з підписниками, які приходять з реклами. Якраз ці способи і деякі з них дуже скоро будуть в новому жіночому бізнес-клубі, де ми будемо прокачувати і такі навички, як просування, продаж, сторіс, і такі навички, як просто ведення легкого контенту, взаємодія з аудиторією, бути собою, бути впевненою жінкою, транслювати якісь певні метаповідомлення, да? Тобто такі light скіли, які теж дуже потрібні для великих продажів. Щоб дізнатися деталі, будь ласка, напиши мені в Дірект плюсик, і тобі прийде вся інформація.